Коротше, зараз я вам поясню, як воно все проходить по кругу тосол і чого вам, що ви хочете поміняти радіатор печки, не сильно чим поможе. Я ж пояснюю, пояснюю, я думаю, що намалюю. Я думаю, всі знають, який по простому кругу йде тосол, да? Будемо дуже-дуже просто схематично. Це у нас радіатор печки, да? І все так по кругу пішли. Тут через мотор він йде. Далі пішов радіатор основний, соти, тут теж соти. Пішов і зайшов сюди, опять же в цьому. І в цих всіх, будемо так от, моторі є грязь, сміття, воно везде. І коли воно ходить по кругу, в радіаторі печки самі тонкі соти. І воно, типу, як фільтр, тут все збирає. Збирає, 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 збирає і забивається. І того тосол вже сюди не йде, він йде по другому якомусь там своєму кругу, в кожній машині по-разному. Ви його помили, помили. Все, радіатор став чистий. Тосол знов сюди пішов. Знов сюди пішов, знов це все сміття сюди попало. І так ви будете мити, поки не вимиєте сміття. Або помиєте повністю систему. Тепер ваш варіант. Ваш варіант: міняєте печку. Поміняли печку, стала чиста печка. Стала чиста печка. Знову ви відкрили канал тосола, і ця грязь попадає в печку. І опять вона забиває. Так що я вам скажу, що мийка печки — це не просто зря трата часу і грошей. Це набагато економить ваші гроші і час, ну, в принципі, і все. Нема різниці, що ви будете мити. Ви від нас виїжджаєте з чистою печкою, тому що вона гріє теплом. Так що немає різниці. Ну як немає різниці? Ви можете міняти, але це набагато дорожче. Але це все одно будете або стільки раз міняти, або стільки раз мити.